<laughs> Всяк. Але я дуже хотів розслух. Тут усі чули, як ти співаєш, окрім мене. Краще б ніхто не чув. А ну, будь ласка, я, я її за співом Сільвії скучила, зробіть це заради мене. Маніпуляторка.
Піздець. Ага, то ще трішки він здасться.
Раз, але я ще підспіваю Сільвії, нічого я певно від мене не втік.
Я не вірю, що він погодився. Що ж, виходить, мене теж... Ой, блядь, мені теж відступати нікуди. Мене, блядь.
Це цікавить, ти це ну, прислала просто, щоб самі не співати.
Очевидно ж, але раз ти насмілився, то хто я така, щоб зволікати?
Що я себе обманути?
Сильвія нахилилася до Біля і щось емоційно зашепотіла йому на ухо. Ідіть нахуй.
Гаразд, давай, я знаю слова.
Чудово, ви готові насолоджуватися нашим неймовірним вокалом?
Да.
Вокалом! <laughs> Завжди. Я співати не вмію, сосіть. А ну.
Я на самоті не змогла знайти стежку свою ніяк.
Хуя!
Я застигла та без шляху плута,
Єбать, ще ж цей буде, ахуєть.
Мгм.
світом душа моя, позабувши жаль, в незнайому даль, можу йти тепер, вже усе гаразд, бо зустріла враз на цім шляху тебе.
Я думав, тільки на ворону є.
Пісню улюблену мандрівників вперше почула тоді, та знайомий мені її ніжний мотив,
Рука на серці, сука.
Мгм.
Я тільки.
бо є ти в моєму житті.
Сосага.
Як існує світ жаданий, шлях лежить наш ненастанний, повз вітри і крізь тумани відшукаймо ми його. І світанку час студений, і спекота полуденна, таємнича ніч і темна, що в кінці шляху цього.
У твоїх очах самота й печаль, погляд давно сумний, на коротку мить колір миготить, відобразившись в них, рину небо і стану серпом місячним у вишині, чи то м'ятних зірок міріади,
Ну все. Чи ні? Подожди. Ні. Хуїть. Хуя там хор у них, блядь.
Мгм.
або сліз це краплини дрібні.
God damn.
Гавань на сході вздовж моря, на заході пляж геть пустий. В хащах південних містечко у вежі там пік золотий. Пагорб північний та місяць однаковий світить там завжди нам. Біль у серці заспокою, як за руку і з тобою незнайомою тропою ми усюди дійдемо, як минемо всі завади, певно зможемо спіймати гомінливі аромати світу ми жаданого. Наранайна, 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 наранайна,
<laughs> Сука, такий мотив знакомый, пиздец. Иногда.
Ага.
наранайна, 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 на-на-на.
Real.
Наранайна, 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 наранайна,
Ебать там людей розшукується, пиздец. <laughs>
Мгм.
наранайна, наранайна, наранайна,
Да, не пиздец.
God damn.
на-на-на.
Там вообще, блядь, вывеску жопой повісили, диви. <laughs> Справа налево, нахуй. Бачиш по центру, от прям. <laughs> Сука, яким хуєм.
Я на самоті не змогла знайти.
Все, це вже повтор. Це вже точно. Какой-то вона з двох частей.
<laughs>
Голоси моїх друзів перестають роздаватися пустою таверною, я озираюся і розумію, що з кухні вийшов весь персонал, а Джоан витирає сльози хустинкою. Схоже, що у Вільяма і Сильвії було більше слухачів, ніж вони очікували. А втім, Сильвія виглядає задоволеною, Вільям зніяковілим, а Оскар втішеним, що його чергова витівка вдалась.
Це було так чарівно, а ще мені здалося, що вони дійсно дивилися на мене під час виконання пісні, варто щось сказати. Вибирай, блядь, свого персонажа, сохраняйся тут сто процентів, блядь.
Так. М.
Фінальний вибор, не?
М.
Нахуй,
Та не думаю.
ну.
Ем. <laughs> Тупо <laughs> не, не риба, не м'ясо. Можем на діваху. Давай на діваху.
Халява, я буду читать секс сам собой. С собой, точнее. <laughs> Не сам. Это мене там тільки шиза. А я рада, що змогла для тебе заспівати.
О.
Вже встигла забути, як воно співати для дорогих твоєму серцю істот. Сука.
Що?
Ні, всі крім тебе.
Ну, все ясно.
Не дай їй той голос, блядь.
Аніме.
Хоча ладно. О, я, я от дивись по геніальному. Ти чув, ти чув, який в неї голос, да? Короче-то.
Мгм.
Но если ти вмієш співати, то можеш підбирати ота, о, оті голоса. Все.
Мгм.
Гениально, гениально, я геній, геній.
Мгм. Мгм.
Я не раз таке чув, блядь, лично.
Мгм.
<laughs> Навіть ось той кухар мені ближчий, бо я часто замовляю його шпинатні млинці з лососем. Твої слова ріжуть мене без ножа.
Оскар, вам здається, Оскар, здається, достатньо з нами затримався.
Тобі здається.
Я тебе звільню, якщо ти до кінця тижня не прислеш мені звіт.
В сенсі до кінця тижня, це ж сьогодні.
Сьогодні тільки понеділок.
Не під...
От, бо те багато роботи і обмаль час.
Але це звіт за місяць.
Ну, так і варто було писати щодня, а не відкладати останній момент.
Це свавілля.
Я називаю це виханим вихованням культури відповідальності працівників.
Ти тиран, зараз я піду, але так просто це не облишу. Ти виграв цю битву, але знай, що війну я не програю.
Іду зі звітом, написання якого ти відклав звітом, написання якого ти відклав цілий місяць, марш у лікарню.
Сука, світо. Ти на мене не заслуговуєш. Любимий.
До зустрічі на рибалці.
Був радий знайомству, Агато. Бувай, Сильві.
Навзаєм, Оскаре, був рада поспілкуватись.
Бувай, людисько. Оскар понуро оглядів наше дивне застілля і, більше нічого не сказавши, вийшов з таверни.
Мені здалося, чи він не заплатив за Ель?
Приймо. Не здалося, вирахую всі зарплатні.
Блядь. О.
Геній. Такий ім... імпозантний, коли розмова заходить за лікарню, мій хлопчик зовсім виріс.
Ніхуя себе. Так, наша дитинка готова підкоряти цей світ, я розчулена.
Розчуркли. <clears throat> Про що говорити, якщо серед нас є діти, то це видайте, а не я.
Шо?
Розчурклена, типу чурка. Розчуркалась.
Жопа твоя розчурклена.
Тобою.
Блядь. Возможно. О, як мило, ще він так вважає. <laughs> Їбало своє здули, блядь.
І не кажи, і не кажи.
<laughs> Чи нахуй.
Вас Оскар показав, що ви, що він пішов, а капкування ним не зосталося.
<laughs> Цирк уїхав, блядь, клоун остався, чувак.
Що?
Цирк уїхав, блядь, а клоун не осталось.
Ага. Гаддем.
Насправді, як би не хотілося визнавати, а цей бовдур дійсно допоміг нам відірватися від постійних проблем і затишно провести час із Агатою.
Так відволікати він точно вміє.
Ну, коли він пішов, відразу згадала про всі думки, які відкладала. Агата, пробач, що запросила тебе до міста в такий небезпечний час.
У вас тут не війна, ракети не літають, так що нормально.
<laughs>
Нічого страшного, я постараюсь не захворіти, а в разі чого.
Тут коронавірус поки що тільки. <laughs>
В разі чого знаю хорошого лікаря, до якого можна звернутися тут по допомогу.
Через два года буде охуєнно. Три. Два. Стой.
Один, ноль.
Силія насторожено озирнулася, прос- посунулася ближче та стишила голос. Епідемія не єдина проблема, яка застане тебе в Ейхвені.
Ракети.
Блять.
Вже не варто говорити про це тут.
Ракетами. Я повинна її попередити?
Що взагалі?
Блять, ти так мишку поставив, якби там в неї, блять, цей е, перстень, короче, блять, на, на пальці, блять, такий пиздатий.
<laughs> Гаддем. Да-да-да, гаддем.
Я сьогодні вже казала, що через епідемію люди посилили експлуатацію ланійців, через це підпілля вла... налаштоване діяти рішуче. Ще.
Революція.
Непомітні для влади дії е, скоювалися й до цього, але в нас більше немає часу чекати на ідеальні умови. Зовсім скоро відбудеться перша диверсія.
Ура, Ти збираєшся брати в цьому участь?
Звісно, я зобов'язана.
Коли це відбудеться?
Я не володію такою інформацією, просто знаю, що найближчим часом.
Єбать, наступлення. Що збираєтесь робити? Моя з салатом, яка то хуйня упала.
Вона лагідно обхопила мене за плечі і легенько струснула, щоб я заспокоїлась. Це не головне, найважливіше питання – нахуя? <laughs>
Головне, зачем? Я і так знаю для чого.
Це тобі так здається. Ти дуже примарно уявляєш собі революцію. Ти гадаєш, що це обов'язково якесь масштабне та криваве зворушення. Піздець.
Нет, водометами всіх розгонять і не буде революції, конечно.
<laughs> Чел сосчитав, знаєш, цей відос там не стоїть.
Да-да-да-да-да.
Хуя. Частково ти права. Таким воно й буде, але не відразу. Революція – це ще й постійні зміни, інколи непомітні, а інколи радикальні. Ця буде радикальна.
Ну, хочу, щоб ти постраждав.
Не знаю, я теж не хочу, але хтось повинен це зробити. А якщо не я, не Ланійка боротиметься за свободу свого народу, то хто? Люди нам її не подарують. Не всі ви такі, як ти, Вільям, Оскар чи Джоан. Так, мені пощастило зустріти на своєму шляху чудових людей, а без моїх власних зусиль нічого не зміниться. А я хочу, щоб змінилось.
Ти не знаєш, не сиджу склавши руки. Ти знаєш, що я з усіх сил хочу зробити вакцину від гіперліоніозу.
Знаю, але я не вірю, що це бодай щось змінить для нас. По факту, блядь. Похуй. Наоборот, блядь, давай убивай їх.
Я вірю, якщо природна медицина розвивається, то потреба в ланці зникне, це дасть поштовх усьому суспільству. Це покаже, що потрібно відкрити, відкинути рабство та йти шляхом науки, майбутнє за дослідженнями і винаходами, а не повелінням цього народу.
А, ну. А що тобі кажеться, похуй? Наоборот, делай, блядь, спид.
Я більше кожен по-своєму.
<laughs> Спідорак. Ми ідеальні виправдання. Ой, ідеали виправдані, вони заради кращого життя для на... ланійців.
Я хочу краще життя для всіх.
Так не буває, біль. Хтось завжди потерпає, зараз це мій народ, тому людство може процвітати. Якщо ланійці будуть вільні, то вже страждатимуть люди, але не скажу, що мені буде шкода. Шкода, сука.
То прогрес найкращий вихід для всіх. Я не можу розв'язати всі проблеми і вірю, що діяти потрібно поступово. Розвиток науки дозволить відмовитись від рабства.
Та навіщо щось розвивати, якщо вже є зручний і дієве рішення всіх проблем? Люди так просто не, не відмовляться від того, що забезпечить їм комфорт прямо тут і зараз.
Твій метод розтягнеться на довгі десятиліття, якщо не століття, а я втомилася чекати, тому настав час діяти.
А коли смерть небезпечний.
А твій безпечний лише для людей. Потрібно негайно втрутитися.
Так.
Хе, єбашим, блядь.
О, раз пішли на Сільвії.
Єбашим, блядь.
Вже Сільві, все ж деякі зміни в суспільстві неможливо без радикальних дій і втрат з обох сторон. Вони не можуть ще сотні років проживати в неволі, покірно очікуючи, коли люди знайдуть щось, що зможуть їх замінити. Час суспільство потрібно підштовхувати у правильному напрямку, інакше воно буде сліпо ходити по колу. Саме той дороговказ, який потрібен людям.
Єбанутий. Дорого в касу.
Так, людям, але не ланійцям. Ми не можемо просити, щоб вони ще почекали і продовжували перетворити життя цілих поколінь на трагедію. Вони мають право боротися за свою свободу життя. Насправді вам марно сперечатися, ви все одно не збагнете методи одне одного, навіть незважаючи на те, що у вас є спільна мета.
Методи. Кремльовські методи.
Мгм. Ви хочете одного і того ж, але ваші шляхи віддзеркалені, а тому ведуть вас у протилежний напрямок. Віддзеркалень. Отсылка на название игры. <laughs>
Піздець.
І в цих шляхах ви не спіткаєте розуміння за всіх за та проти, бо ви бачите лише дорогу перед собою, тому чужа стежка здається вам хибною.
Щось таке заплутане сказала, що я навіть не все зрозуміла.
Я сам даже ніхуя не понял.
Хуй висрав.
Ага, направо нам. О, блядь.
Дебіл.
Чё, охуел? <laughs> Не знаю, що сперечати, Сильвія, я поважаю твою думку.
Та ти її зрозумів? Дякую, я теж поважаю тебе, хоч твоя думка мені й подобається, але я дозволяю тобі так думати. Все одно скоро все зміню на краще.
Подобається.
Не подобається. А я то думаю, що за хуйня.
Угу.
<laughs>
Як я на не стяму, не стоятиму осторонь, поки ти борешся, і теж зроблю все від мене залежне. Ну, що всі залишилися на своїх поглядах, але хоч б не кричали один одного.
На своїх. Ну почти.
Тепер, якщо дозволите, я б хотіла відпочити з дороги. Чесно, я не очікувала, що наша перша зустріч після стількох років видасть такою насиченою. Перше ми не дали відпочити. І те час, я ніколи так довго не залишав лікарню без нагляду.
У приємній компанії час швидше летить, а я все думала, коли ти нарешті згадаєш про свої обов'язки.
Щось я зовсім розслабився.
<laughs> Розблядився.
Багато. Як фільм звичайної втоми, чи що болить голова, повідом мені. А як дійсно, то але більш звичайний, ніж для мене. Я краще не чекати, але далі піде кров з носом. Прилення вважає кров... кровосудинні суд... кровоносні судини. <laughs> Кровосудинні судини. Тому потім буде кашель з крапанням крові.
Кровосудинні, блядь. Носи.
Проте це доволі запущена стадія, іноді вже складно врятувати пацієнта доступним мені методом. Втім, успішних випадків були.
А далі ще цікавіше. <laughs> Охуєнно.
Якщо вважати кров із вух та луснуті судини на в очах цікавими, але найгірше це остання стадія, коли кров через високий тиск починає виділятися крізь шкіру та кристалізується поверх тіла як дрібний, проте дуже твердий насип.
Ебануться. <laughs> Що за пиздец? What the fuck? Вони прямо так і застигають, як кристалічні статуї. Єбать, імба.
Тож, а я хотів добре виспатись біля дороги, не чули таких моторошних потреб. Право, що повинен був тебе проверити, гадаю, нам сіль пора.
Ми всі обійнялися на прощання, розплатилися із Джоан і розійшлися кожен у своєму напрямку. Не встигло війти в кімнату, як в мою голову вірвався настирливий голос.
Тебе не було цілу вічність. Ти хоч уявляєш, як нудно мені тут було наодинці?
Чого ж ти не спустився до нас?
Не хотів.
Образився на Джоан.
Ха. Чого б це мені взагалі зважати на слова якоїсь простолюдинки?
Наче образився.
Ну, а ти чула, що вона про мене посміла сказати? Це нечуване нахабство.
Пиздец.
Еліс П'єре.
Там кто-то, блядь, в шкафу стоїть.
Бля.
<laughs>
Я, я, я теж про це с- подумав, коли, коли перший раз побачив. Мгм.
Сука.
Крім нас з тобою, н- не знаю, що ти принц для всіх навколо, ти просто птах.
Саме тому я наполягаю, щоб ти всім про мене розповіла. Я не розумію, чому ти робиш з цього таємницю.
Що ти слишком ебанутый.
Можливо, тому що не хочу, щоб мене вважали божевільною жінкою.
А если був би с- персонаж Степан, то сразу Бандера, да?
Розмовляє з вороном. Це ж що фін, трирічний принц нікому невідомого королівства.
Трьохрічний, блядь.
Не, я б сказав, що якщо Степан, то сразу не Ливада.
Блядь. Ага.
Це лише з твоїх слів звучить так жахливо. Якщо все нормально пояснити, то ні в кого не лишиться сумнівів, і вони повірять у це, як колись повірила ти.
Як говориться.
Я дуже втомлений, давай не будемо продовжувати цю розмову, в тебе навіть доказів немає.
Я безсило опустилася на ліжко, щоб перевести дух. Ліс П'єр підлетів, втомився. Ой, <laughs> втомився, вмостився на бильці ліжка. <laughs> Ніби... <laughs> Ніби йому потрібно було бути ближче, щоб настирливіше набридати мені.
Відсутність доказів ще нічого не доводить. Я не винен, що весь мій народ дематеріалізувався.
Якщо я це комусь скажу, то мене точно запишуть, мов міські божевільні.
Я перевернулася набік, зручніше підбивши подушку. Треба перевдягнутися, перш ніж заснути. Все ж одяг увесь запилюжений.
Ти навіть не спробувала.
Да похуй.
Я не намагатимусь.
Я просто трішки полежу, щоб зняти втому в ногах. Твоя малих.
Не ігноруй мене.
Це що було можливо, поки ти в моїй голові. Ті мене голові.
Я відчуваю, як твоя свідомість вислизає. Не забувай, що ми пов'язані. Не смій спати, поки я з тобою розмовляю. Ти взагалі чому вляглась у брудному одязі? Де твої манери?
О, давай волину.
Але будеш таке просто, я щоб трошки відпочити, я ще не збираюсь спати.
Ми не договорили. Ти повинна допомогти мені довести всім, що я принц втраченого Лінхелю.
Я так люся за час прокляття перестало існувати. Так що формально тепер такий самий, як і решта простолюдинів.
Хе, лох. Відповідь я вже не почула, пірнувши в блаженні мари.
Лари.